Усім доброго дня, усіх вітаємо на хокеї і запрошуємо до Кременчука. Арена «Айсберг» сьогодні приймає шостий матч фінальної серії плей-офф чемпіонату України сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Хокейний клуб «Кременчук» проти «Київ Кепіталз». Шоста гра, рахунок у серії три два на користь «Кепіталз». Не вдалося закрити цю серію і оформити перше в історії звання чемпіона України «Кепіталз» у попередній грі на домашньому льоду. Кременчук здобув перемогу, яка повернула серію сюди, до арени «Айсберг». І сьогодні у «Кепіталз» буде друга можливість закрити це протистояння. Кременчуку обов'язково потрібна перемога для того, щоб серію продовжити і мати змогу стати чемпіоном України уже в сьомому матчі на виїзді. Дуже багато подій впродовж цієї серії ми спостерігаємо як на льоду, так і навколо нього. Дуже, що воно залишилося владнаним. Говорив Шахрайчук, що будемо розбиратися після матчу. Цілих три дні було на це. І сьогодні Берднікс під сімдесят сьомим номером на льоду у парі із Михайлом Васильєвим. Задоволеними були кременчужани, що вдалося цю серію повернути до Кременчука. В будь-якому разі це вже останній матч сезону на льодовій арені «Айсберг», незалежно від того, як ця гра завершиться. Тому зрозуміло, що дуже великою буде мотивація Кременчука виграти цей матч. Ху. Кидок в район шолома Захарченку. Шайба прилітає після кидка Янга Ху і відразу суддя дає свисток, угледівши, що шолом розстібнувся у Захарченка, і тому потрібна пауза для того, щоб привести свою амуніцію до ладу. Захарченко шайбу не відразу він притиснув. Відчули це, бачили те, що шайба залишалася у грі. Хокеїсти Кепіталз і активно пішли на добивання. Це не сподобалося кременчужанам. І от перша ланка Кепіталз створює таку напругу перед воротами Кременчука. І зараз суддя дає свисток у зв'язку з тим, що була гра в площі воріт. Там один із гравців Кепіталз серйозно заважав Захарченку, той ледь втримав рівновагу. І будуть вилучення. Знову зав'язалася бійка. Ярослав Панченко відправляється на Лаву запасних, але хтось буде вилучений. І отримав дві хвилини штрафу. Бачимо, що Кепіталс у більшості. Перша більшість у сьогоднішньому матчі. Момент відразу виникає, але Захарченко шайбу фіксує після добивання з близької відстані. Емоції вирують з самого початку матчу. Перехоплена шайба, і тут великий є простір перед Микитою Олійником. Олійник зміщується до центру, кидає у ближній кут, виловлює шайбу пасткою Захарченко. Поки що найпомітніша фігура на льоду Едуард Захарченко. Велика перевага у Кепіталс на старті гри за кидками. Згідно офіційної статистики, дев'ять проти трьох, потрійна перевага у гостей. Ну, ще раз момент, коли Панченко з незручної кидав уже в падінні, і Захарченко просто розкішно зіграв щитком по позиції, в принципі, влучити в площу воріт. Атака Кременчука, Целогородцев, момент, Середницький! У ближній кут кидає, встигає переміститися Бойко. Передачу Целогородцева. Самому вісімдесят сьомому номеру Кременчука, напевно, важко було б кинути з такої позиції. Принаймні, таке враження складається з того, як це все чутно в нашій трансляції. Ще один кидок, добивання, гол! Артем Целогородцев відкриває рахунок, Кременчук виходить вперед. Ще одна реалізована більшість кременчужанами. І тут уже і Бойко не міг допомогти. Целогородцев з п'ятака добиває цю шайбу у ворота. Кидок від Кривошапкіна. Тут, здається, що був рикошет. чотирнадцять десять за кидками на користь Київ Кепіталз. У зміщується до центру. Хороша передача моменту. Кепіталз, кидок, добивання! Добивання немає. А от перший кидок відбив Захарченко. Олійник вискочив із-за спин захисників, але не зміг реалізувати свою можливість. Геворкян кидок, влучає шайба у Сірченка. Добивання, Бойко на місці. Середницький. Лялька. Передача, кидок, гол! два нуль! Геворкян подвоює перевагу Кременчука. Прогавило підключення Михайла Геворкяна із глибини зони хокеїсти Кепіталз. І в один дотик у верхній кут воріт спрямовує шайбу Михайло Геворкян. Знову дуже важливий гол він закидає, а інших у нього у цій серії і немає. Зрівнював він рахунок у першому матчі серії, зрівнював рахунок він у четвертій грі уже тут на Айсбергу. І зараз подвоює перевагу Кременчука після передачі Віталія Ляльки. Середницький і Лялька будуть записані в асистенти в цьому голі. Красива комбінація. Ну і випередив Олійника Геворкян. Там, щоправда, буде перегляд Наскільки я розумію, на предмет того, чи не кинув, не закинув ковзаном Геворкян, тому Жане Черненко, кидок Панченка в один дотик і Захарченко шайбу відбиває. Поки що можемо констатувати, що небезпеку біля воріт Захарченка у цьому матчі генерує тільки перша трійка Кепіталс. І це проблема для киян. Але втративши самостійну рівновагу. Між іншим, у другому періоді поки що жодного вилучення не було. дванадцять з половиною хвилин позаду, передача на дальню стійку, і тут не проходить цей пас, але добивання, і рахунок стає два один. Програли боротьбу кременчужани на дальньому п'ятаку, і цим скористалися хокеїсти Київ Кепіталз. Кривоножкін, здається, закидає. Ні, Панченко, двадцять дев'ятий номер, Ярослав Панченко. Ну, він сьогодні напрацював на гол, дуже активний був, багато моментів не використав до цього, але зараз був холоднокровним в дальній кут воріт. Едуарда Захарченка спрямовує шайбу. Скористався цим Михайло Геворкян, один свіжий гравець вийшов на майданчик у Кременчука. Кривошапкін. Кидок небезпечно, з нульового кута кидав по воротах Кривошапкін. І схоже, що Бойко не розраховував на це і тому не відразу зорієнтувався в ситуації. Виникла штовханина, там один із гравців все ще на льоду, це гравець Кременчука. На синю лінію переведення. Берднікс, накидання по відкритому льоду. Летіла шайба, добивання над воротами. І вилучення буде у Тищенка. Дуже хотів продовжити цю атаку нападник Кепіталс і порушив правила в чужій зоні за блокування. Дві хвилини для одинадцятого номера Київ Кепіталз. Більшість буде у Кременчука. Притиснув ковзаном шайбу до борту, її видряпав Кривоножкін. Грає через Лугового. Луговий накидання, рикошет. Шайба летить повз ворота. Ху розвертається, силовий прийом проти нього застосовує Ігнатенко. Дуже цупкий гравець Ян Ху, але не надто габаритний, тому тепер вже Кременчук намагається працювати в форчеку значними силами і вдається не тільки зберегти шайбу в чужій зоні, а й ще й завдати кидка по воротах. Не так часто кременчужани турбують Назара Бойка у третьому періоді, але зараз вони це зробили. Черненко. Кидок після входження в зону повз ворота. Сам пішов боротися за підбір Сергій Черненко. Панченко падає і вилучення буде! Буде більшість у Київ Кепіталз на останніх хвилинах третього періоду. Ярослав Панченко заробляє для себе цю можливість.
Шахрайчук, двадцять секунд більшості, шість на чотири. Кепіталс штурмують ворота. Захарченка, кидок, добивання, гол! два два, дубль Панченка, Кепіталс зрівнюють рахунок на фініші більшості відразу після виходу шостого польового. шість на чотири все ж таки заштовхали цю шайбу у ворота Захарченка кияни. Ярослав Панченко оформлює дубль. Берднікс, з його накидання все розпочалося. І тут грав ключкою Захарченко, але не зміг відкинути цю шайбу до борту. Невдало. Брага. Є відкривання. Ось момент! Немає кидка Абаджана. Добивання. Ну, з нульового кута практично, звичайно, це не той рівень небезпеки, який був першопочатково, але не зміг кинути з вусів Євгена Абаджан. Сьогодні ця ланка не настільки помітна, як у п'ятій грі. Однак зараз вона могла вирішити долю всього матчу. Це попередня атака Кременчука, коли два кидки було заблоковано. І ось він момент Абаджана. Не став кидати відразу, перекладав шайбу на незручну руку. Ну і тут суперник вже в падінні постелився перед Абаджаном. Це був Луговий і змушений був кидати тільки Кривошапкін. Передача. Кидок! Бойко! Шайбу зупиняє після кидка з нульового кута від Богдана Середницького. Кременчук знову кращий на вкиданні. Кривошапкін. Пас на ближню стійку. Кидок, добивання. Бойко! Шайбу накриває. За тридцять секунд більшості два моменти створює Кременчук. Тільки п'ять на чотири, перед тим шість на п'ять грали ці виконавці. Кидок Матусевича, де там шайба, вона схоже, що не притиснута. І гол! Віталій Лялька закидає і переводить фінальну серію у сьомий матч. Кременчук вириває перемогу в овертаймі шостої гри. Кременчук виграє останній домашній матч сезону. І виграє перший овертайм у цьогорічному плей-офф, коли програвати його не можна було. І символічно, що саме зараз перший гол у фінальній серії закидає Віталій Лялька. Давайте ще раз подивимося. Ну, тут шайба зникла з поля зору, але вона лежала нічийною на п'ятаку. Не зміг її притиснути Бойко. І Лялька виявився найуважнішим і найспритнішим у цій штовханині. І віднайшов шайбу і добив її у ворота з близької відстані. Емоції, відповідні моменти. Тут все зрозуміло.
Ніхто цього не зробив. Лялька її видряпав з-під щитків Бойка і переспрямував у ворота. Що там, кияни поки що не покидають лаву запасних, можливо, якийсь відеоперегляд іде. Кременчук уже святкує, святкують трибуни. До речі, погляньте на заповнюваність, вболівальників стало значно більше під кінець матчу. Так, ну і залишається лише питання, чому до роздягальні Кепіталз не відправляються.